Сьогодні Стів знімати нове відео про зайчика, який підкачують острів. Погнали! Нам треба збирати дрова і, як я поняв, складав ту штуку. Я грав цю гру, це вже друга, друга, це саме перша часть, ми грали, я вже грав другу по ферму. Хоч я потім зніму відео по це. Я бачу, мій пупсик таки може збирати, так, тільки три штуки, як я поняв. О, потім вилося, зараз там все подивимося. Боже, ось зразу подивимося, що там таке є. Треба гроші. А, у мене вже є все, магазин, вже магазин. Як я поняв, так, магазин древесини. Це десять до, це десять брон. О, давайте поставимо такого крутого чувака на фоні. І буду добувати по три дерева. О, тому із гроші купувати нові саджанці. Нам, ми могли швидше більше позбирати. А, ще є, ну ми гроші не маємо, такі шість штук, добре. І продавати, зароблювати скільки там? По два долари. Нормально. Нам треба там трохи додати ресурсів. Ой, підкачка, все ми підкачали, друзі. Нашого зайчика. Хоч я потім попробую купити що. Тут ж якісь тварини внизу. Як я, я грав ферму, я знаю, що ті, ці тварини будуть допомагати робити різні речі. Добре. Нам треба би... Добре, чекайте. Тут а ось купив нове дерево. Йдемо в це, а, це три штуки. Такі чотири штуки можна добувати, ясно. Усе підкачуємо. А ще два, два... Дві ялинки не хватає, добре, у вас дві ялинки, побігли. Опа. Підкачуємо. Вау, у нас новий острів появився. Тепер тут вже будемо добувати камні. І можна купувати нові камні. Так я поняв, так? Так. Ну, коротше. А, це ще не камні появився. Там ми потім можемо купити нові то зайця речі, коли ви захочете, звісно. Там може купимо там багато крутих полюшків. Поки ми такі можна цю пов'язку червону одягти на нашого зайця. Все? Ну, ну, я не розумію, чекайте, а, а цей камінь можна передавати чи ні?
Це один мій великий просто. Давай попробуємо. І що, не тепер добувати камінь через це? Тут ще кота треба когось купити. А, і мене помог... це ж помощник, точно. Чекайте, а я а що, а що не можете подавати? А, я можу подавати камінь, добре. Фу, я думаю, що камінь не можу подавати, друзі. А добуваємо ялинки, тут ще одна ялинка, теж можна, давай купимо, потім десь купимо ще одну ялинку. Добре, у нас вже немає місця, такі чотири штуки, нам би підкачати нашого пупсика. Добре. Фу, ще добуваємо ялинки. Далі йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Все. Далі. Беремо ялинки. Беремо. Далі бачимо кота, у нас гроші взагалі є. Такі двадцять, двадцять шість доларів, так? Давайте купимо тут камінчик один купимо. Подумаю. Давай ще тут купимо. Чому ні? А залишається три долари. Тут ще можна купити за двадцять. Ну, я потім куплю. Тож я міг на кота дати. Я добре, що зробив. Добре. І нічого. Там може, може. Ну, прям хоче трохи на кота зробити. Добре. Подивимось, що за кіт. Давай, тридцять сім доларів не хватає, добре. Нам би ще побільше добити камню. Чотири штуки нам треба підкачати нашого зайця, то мені воно гроші не стане. Добре, друзі, вони зробив вісім грошей. Все, я підкачав на третього уровня. Я подивився рекламу, друзі. І тепер я виражав, то що була реклама. Добре. Давай ламаємо цих дурацьких бровних. Мах. Мах це воно дощ, може, англійською, хто не знав, що вже забагато. Ще дев'ятнадцять монет. Сраних дев'ятнадцять монет не хватає. Добре. Подаємо все. десять монет. Давай, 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 давай. Ну ні, ще дев'ять штук не хватає. Дев'яточку. Давайте, друзі. Давайте. Ще трішки. шість монет, добре, там скільки лишається? три? Так, три. Давай. Біжу. Я цей по вас. Я...
Добре, дали, давай, друзі. І я скіт. Ай, чекайте, все, він збирає нам, все. У нас вже немає роботи. Нам, добре, я, мені треба трошки добити. Дерево. Ай, тут склада. А він що таки по дві штуки бере? А, ми здохнемо. Я здохну швидше. Він дуже, це дуже мало. Він дуже повільно, як я бачу, збирає. Добре, давайте забираємо всі ці штуки, погнали. Продаємо. Все, що трохи не вистачає. Ще до цього червоного острова добудемо трошки каменю, зберемо у них. Камінчики коштують там скільки? Чекайте, я знаєш, я вже не помітив. Ти ж до до. Там ще якась дурня. Коли камінці хай коштувало чотири, ну хай би три долари, то я би був радий. Ну ні, тут два долари. Здувайтеся. А кити ж несе, я бачу, по, по, по одному. Пока, друзі!